Поставить на плиту.
Зранку херсонка Ганна Щербатова займалась хатніми справами. Коли ставила на плиту молоко, у вікні побачила яскраве світло. Потім почула вибух. Що сталося, одразу не зрозуміла, але на її очах у будинку навпроти вилетів балкон та вікна.
Вся квартира вылетела, короче говоря, балкон вылетел и стена вылетела. И все окна вылетели, вот как фейерверк из стекол. Вот мы сейчас убираем это все. Ну сколько это? Час назад или полтора часа назад? Вот за сколько мы тут, ребята, успели вот убрать? В подъезде.
За словами голови пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, під час обстрілу, який стався сьогодні о 10:30, отримав поранення чоловік. Зараз йому надається медична допомога. Російський снаряд розірвався у дворі п'ятиповерхівки. Там утворилася вирва. Пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук говорить, що росіяни наносять комбіновані удари по місту, застосовуючи як ствольну артилерію, так і ракети. Військової доцільності у подібних обстрілах не вбачається, говорить Дмитро Плетенчук. Єдине, що хочуть уразити росіяни, це інфраструктура, яка може впливати на рівень життя в місті.
Побачити зміст в цьому досить важко, тому що єдині, хто страждає під час цих обстрілів, це місцеве населення, цивільне населення міста Херсона.
За словами голови пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, за минулу добу росіяни обстріляли Херсонщину 46 разів.
Херсон обстріляли 14 разів, вкотре атакували житлові квартали, ворожі снаряди потрапили в об'єкти критичної інфраструктури, приватні та багатоквартирні будинки. Минулої доби через російські обстріли загинули двоє людей, ще двоє жителів отримали поранення різної ступеню тяжкості.
Олександр Забродін, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.